Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і сьогодні ми граємо з Анею в таку гру, де нам потрібно розшукати декілька вівць. І це, наприклад, бачите, тут є ось такі от якісь, ну, дуже різні, їх дуже багато. Тому я думаю, можна починати, а ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки та пишіть в коментарях, яку гру мені наступну зіграти. Ну добре, ми починаємо шукати вівець, і я не дуже розумію, де їх знайти, але десь знайдемо. На цей момент у мене є тільки п'ять вівць, і це ось такі от біла, така коричнева, зелена та така от статуя і якась просто чорна. Просто я їх з Анею вже знайшла на самому початку гри. Опа, ми знайшли якусь драбину, зараз піднімемося. Так, і тут, ага, тут вулиця якась. І ще тут таке, як сакура містечко, і я бачу ще одну вівцю. Так, забрала, ось така от вона гарна, easy. Я бачу якусь дирочку. Добре, давайте пригнемо. Ой, тут вода. Ну ладно, поплили кудись просто. Я тут знайшла таку підозрілу клавішу, бачите? Ну добре, натиснемо. Так, і що трапиться? Ну, на всякий випадок відпливу. Нічого не трапляється. А що так? Чесно, я не знаю, що тут потрібно робити. Ну добре, якось розберемося. Зараз будемо шукати відповідь. О, тут у нас якийсь тут міст. Давайте його швиденько перейдемо. Так, і тут така у нас вівця сіренька. Давайте візьмемо її. Опа. Так, і це вже у нас нормал. Це краще easy, хто не знав. Зараз Аня ще забере. Все. Ми пообходили та знайшли ще одну вівцю. Ось така от вона прикольна, і це теж нормал. Схоже на те, що я знайшла якийсь паркур. І це на час. У мене є тільки тридцять секунд, щоб його пройти. Ну добре, звучить як челендж, але я спробую. О, господи, ці бомби ще підриваються. Так, ну добре, перепригаємо. Я майже пройшла. Все? А ні, тут ще паркур далі йде. О, господи. Ладно, я не допригнула. Ну, з самого початку почнемо. Все, ми пройшли паркур. Вибачте, я забула вам зняти, але покажу, що ми отримали за вівцю. Ось така от гарна вівця вона була. І вона екстрім. Типу, ну, там не так підписано, але вона дуже-дуже важка. Ну все, паркур ми вже пройшли. І тепер ми будемо заходити ось такі от будиночки та шукати нових вівць. І я знайшла ще одну. Вона просто тут у нас спить. Давайте її візьмемо. Вона easy, але вона мені дуже подобається. В принципі, зараз просто обшукаємо усі будинки та покажу, що в мене були за вівці.
Ми знайшли тут таку пустиню. Ой. Ми з Анею зрозуміли так, якщо я пройду цей паркур, то я отримую вівцю. Хоп! Сюди! Ось така от у нас жовта овечка. А ще Аня ось тут от помітила на піраміді, я її взагалі спочатку не побачила, але все добре тепер. Ми зайшли у піраміду та побачили там ось таку от вівцю. Вона мені дуже подобається. У нас ще з'явилися лопати, і ми знайшли, де нам потрібно копати. І після того отримали ось таку от мумію вівцю. Так, а тут завдання, що нам потрібно більше людей, щоб забрати вівцю. О, люди допомагають. О, я забрала. Ось така от прикольна. А Аня ні, зараз допоможемо їй. Все. Вона забрала теж. Так, ми прийшли на якусь карту, як море, типу, і тут можна ниряти. Я бачу, там плаває вівця, я хочу її забрати, але це дуже складно, тому що вона дуже-дуже швидка. Дивіться, тут є якийсь підземний світ. А ще я дуже рада, тому що я бачу зараз тут одну вівцю. Так, ну що ж, вона easy. І он я бачу ще одна є, зараз я її візьму. І це у нас теж easy. Так, я зараз намагаюся дістати ось цю. О! Є! Вона є, ця вівця. Це normal. Це добре. Так, я хочу подивитися взагалі, які в мене ще є. Так, ну у мене вже досить багато. В принципі, тридцять три відсотки. Ну, це нормально. Так, мене зараз кличе Аня, що тут є вівця, а ось так. О, такий пірат. В принципі, прикольний, це easy, але мені він подобається. Аня сказала, що вона бачила там вівцю, тому ми зараз будемо плисти за нею. О, дивіться, яка прикольна, така рожева, гарненька така. Я б її не побачила тут, але... Ми з Анією прийшли на кладбище, і тут, як я зрозуміла, прозорий паркур. Ну, я думаю, ви трохи тут можете побачити. Ну, добре, пішли його проходити. Я сподіваюся, у нас вийде, тому що ось до цієї вівці потрібно добратися. Ну що ж, я думаю, можна починати. В принципі, я непогано йду і... О! Ну, вона нормал, в принципі, дуже навіть прикольно. Ми знайшли ось такий от, типу, як портал в Майнкрафт. Я думаю, всі знають, що таке Майнкрафт, що це за гра. І ми знайшли, і зараз будемо туди заходити. Блін, мені насправді цікаво. Ну добре, Аня перша заходить. Один, два, три. Пух! О, дивіться, тут така вівця з Майнкрафту. Це hard. Ого, це hard, це дуже прикольно, така от прикольненьке. Такий от, мені дуже подобається цей place. Ну добре, виходимо. Ми знайшли ось цю вівцю ще з самого початку. Як ви бачите, ось зараз я вам покажу, це лабіринт. І він був дуже складним нам, тому ми не знімали. І зараз я вам покажу, як ми його дуже-дуже довго проходили і все-таки ж дійшли до кінця.
Так, все, забрали. Oh my God, це hard теж. Ну добре, виходимо і йдемо тепер кудись, незрозуміло куди. Дивіться, ми піднялись на дерево та знайшли ось таку от лаймову вівцю. Так, друзі, ми знайшли там якийсь тунель, де нам потрібно лопата, тому зараз будемо копати і дізнаємося, що це. Так, давайте. Один, так, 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 чекаємо. Ой, це якийсь. А, ой. Це трол вівця? Паркур? Прикольно! Ми десь дві або одну годину намагалися пройти цей паркур. Я не засняла, як ми його пройшли. І зараз буде вже кадр, як я його пройшла. Друзі, я його пройшла, я так рада. Там Аня на задньому фоні просто намагається його пройти. Аня, давай. Тому на цьому було все. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. На цьому було все. Всім пока-пока!